Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Знаю, багатьох це слово тригерить. Якщо вас тригерить це слово, це значить про те, що ви або собі не дозволяєте бути зіркою, а ви обов'язково в якійсь справі зірка, 100%. Можливо, ви знаєте все про косметику і є зіркою в цьому плані. У мене є така одна знайома. Або ви хочете, теж так би хотіли, але знецінюєте це. Да? Тому, Ханночка, вам для пропрацювання. І так, такий же чоловік думає про вас. Колесо фортуни. Це чоловік, який колесо фортуни, яким були відносини вже. Так, це чоловік, дівчата, який хитрував, маніпулював, обманював, ви могли з ним відносини не один раз повторювати. Так, аркан смерть, у вас зараз з ним немає відносин. І що ж він думає? Він думає, що треба їхати до вас. Напишіть, чи готові ви? Так, дівчата, так. Він багато мріє про вас, про зустріч з вами. Тут сім чаш, тут про те, що фантазія так бушує. Єдине, що вам бажаю, щоб він перейшов від фантазії до діла, бо такі люди часто тільки фантазують. Так чи буде він діяти? Аркан мир. Він зараз на великій відстані від вас, але він за вами спостерігає. <laughs> Так, дівчата, жезл на вас горить, бажання до вас також горить. Він тут зараз працює, заробляє гроші. Так, для того, щоб з вами будувати відносини. Дівчата, він хоче з вами почати будувати стабільні, надійні відносини. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Порада вам щодо цього чоловіка. Двійка пентаклів. Кажуть, ну добре, подумайте, звісьте всі за і проти. А чи варто йому довіряти? Ну, шість мечів. Тут кажуть, можливо, прийдеться походити до психолога. Ця карта також показує. Або, можливо, прийдеться переїжджати кудись з ним разом. А чи варто йому вірити? Кажуть, король пентаклів, кажуть, так, він стабільний, надійний, він справді хоче вам це дати. Так, ще раз король пентаклів. То феєчки, скажу вам так, ідіть на марафон 11 днів чудес з картами Таро і перевірте, які чудеса прийдуть в ваше життя, бо я колись проходила сама собою цей марафон, і саме в цей марафон я розсталася з чоловіком.
з яким треба було давно розстатися, але ніяк не вистачало сил. І я досі щаслива і завдячую вищим силам за те, що вони допомогли мені зробити. Бо чудо може бути і те, що ви давно вже повинні зробити, але ніяк не робите. Не вистачає вам певних обставин або певної такої жирної крапки, щоб ви зрозуміли, що на цій роботі працювати не треба, з цим чоловіком жити не треба. Тож, марафон «11 днів чудес» – це про ті чудеса, які обов'язково переведуть вас на щасливу веху вашого життя. Навіть якщо буде здаватися, що ні, це не те, що я хотіла.